Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачний салат з курячою печінкою. Мені потрібно п'ятсот грамів курячої печінки, один апельсин, один пучок зелені, у мене це мікс салату, вісім штучок чері, вершкового масла двадцять п'ять грамів, столова ложка цукру, дві столові ложки олії, чайна ложка меду, чайна ложка гірчиці в зернах, чайна ложка солі та столова ложка лимонного соку і сто п'ятдесят грамів води. Печінку я вже попередньо перемила та підсушила. І тепер відправляю підсмажуватися по дві хвилинки з кожної сторони. Поки що не солю. Потім додаю вершкове масло, сто п'ятдесят грамів води і тушу в середньому десять-п'ятнадцять хвилин.
Солю печінку за п'ять хвилин до кінця її тушкування.
Поки тушиться наша печіночка, оббираю апельсин від білого, білої плівочки з усіх боків. І на суху сковорідку, яку попередньо я посипала цукром, додаю, викладаю апельсин і відправляю карамелізуватися на великому вогні по одній хвилинці з кожного боку. І тепер готую соус. Додаю олію, мед. Якщо мед у вас густий, то потрібно розтопити, щоб був ріденький, гірчицю в зернах, столову ложку лимонного соку і все це гарно перемішую. І тепер збираю салат. Дуже простий, дуже смачний та дуже гарний салатик до святкового столу у нас вийшов. Можна і на вечерю готувати, він дуже ситний та не важкий на шлунок. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!